Друзі, людині обійшлося сам каркас, оцей, з фурнітурою панською, з товщиною е, балки чотири міліметри, шістнадцять тисяч двісті п'ятдесят гривень. Це сам каркас обійшовся з е, фурнітурою панською, розумієте, і толщина вже е, чотири міліметри балки. Це просто шара, повірте, це шара. Плюс він купить, купив вже профліста, сам пофарбує, сам зашиє. Профліст ще на п'ять тисяч гривень і е, сам зробить. Тобто йому ворота обійшлися в двадцять одну тисячу гривень. Розумієте? А якщо замовляти десь на стороні, мінімум шістдесят тисяч гривень ворота. Тому я вам раджу зразу звертатися в компанію «Novi Vorota» та замовляти собі каркас, самі собі пофарбуйте, заш'єте і вже зекономили хороший кусочок денежок. Кому потрібно, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.